Сьогодні на огляді наш черговий проект під ключ.
Chevrolet Bolt EUV 23-го року.
Що ти робиш? Це ж для клієнта.
Та й навіщо цей пафос? Це ж авто нашого співробітника.
Так, дійсно, це авто я замовила для себе в компанії «Avtosvit». Не буду хвалити роботу компанії,
Але дуже хочеться.
тому що це буде необ'єктивно з мого боку. Давайте пройдемось по фактам.
Ти ж казала, що ніколи не купиш електричку і вважала їх мікрохвильовками.
Я помилялась. Раніше я витрачала понад 400 гривень на 100 кілометрів, а зараз це лише 40.
Ой, яка стала економна.
Ти замовила авто з Каліфорнії, а це 4-5 місяців доставки.
Неправда.
Доставка всього 75 днів.
Все життя проїздила на механіці. Який тобі автомат?
Виявляється, це дуже зручно не дрикати ту коробку постійно, тим паче вона досить жваво розганяється.
За 7 секунд до сотні.
Ще й на шкірі. Це ж влітку будуть ноги прилипати, а взимку мерзнути.
Вентиляція та підігрів.
Врятують ситуацію.
Ну і куди ти доїдеш на цій електриці? Її ж заряджати треба.
Неправда, тут запас ходу на 400 кілометрів.
Тим паче в Україні дуже багато зарядних станцій.
З Америки це ж ремонтувати треба. Краще б замовила на авторія.
Всі запчастини прийшли разом з автівкою, придбали лише фару та якісь дрібнички.
Авто під ключ вийшло 16 тисяч, на авторія такі 20 плюс.
Ну, добре, я згодна. Класне авто.
Якщо хочете вигідно придбати авто, звертайтесь до нас.
Все ж таки рекомендую компанію «Avtosvit».